Всім доброго дня! Ви на каналі Між двома морями. І зараз наші пельменьки. Так що ми сьогодні ввечері будемо їх їсти. Е, дивіться, я, я буду готувати так, як ми готуємо це вдома. І якщо вам це сподобається, я буду дуже рада. Ми готуємо трохи, бо ми зараз з сином. Значить, у мене чотириста е, грам кавової чаш, чайної ложечки, пів кавової ложечки солі. Мені потрібно олію, дві ложки столові, одна і друга. І зараз, мабуть, хтось спитає: Боже, що ж вона прям лє сюди? Так, так, я виливаю все сюди і розмішую. Появляться, може, може грудочки, але нічого страшного. Так воно і повинно бути. Тобто роз, розмішали. І зараз я сюди вилью е, окріп. Крутий окріп. І нам його треба приблизно двісті вісімдесят мілілітрів. Так. Дивіться, у мене він тут вже закипів. Я його потрошку. Зразу спочатку ложечкою, бажано дерев'яною, але в мене звичайна. І спочатку буде трошки важко, то ложкою, а потім можна і руками, якщо ви не боїтеся такого гарячого. Такі ж саме, таке ж саме тісто я роблю і на вареники. Воно таке, ну, еластичне. Так, а далі руками. Значить, скільки? В мене я залила сто сімдесят мілілітрів окропу. І вже я можу його вимішувати. І замітьте, я більше, більше борошна не додаю. От. І далі я вимішую його руками до того, як воно вже буде таке еластичне-еластичне. Ну, на це піде хвилин десять. Може менше в нас. Дивіться, яке еластичне. Ми його залишаємо хвилин на двадцять, а в цей самий час ми будемо готувати фарш. В мене грудка перемелена, вона суха, тому я трошечки добавлю туди масла. І цибулі, звичайно, зараз ми її перемелимо. Це буде У мене немає, у мене немає м'ясорубки тут. Я зараз знаходжусь в Турції, тому що тут такі. Ми блендером це зробимо. Все. Так, посолимо і поперчимо. Так, а перець в мене тут. Так, висипаємо сюди нашу цибулю, перемішуємо і чекаємо ми хвилин двадцять. Ой, Боже, яка краса у нас. Далі ми відрізаємо стільки, скільки ми хочемо розкатати. А це залишаємо накритим, щоб воно не обвітрювалося. Так, і хочу зауважити, що мук, е, борошна ми більше не кладемо. Скалочка в мене теж турецька. Буду в Україні. Так, залишки тіста ми приберемо туди під тарілочку, щоб не обвітрювалося. Так, а тепер ліпимо. Лепка для лінивих. Вот. Може, хтось і знав цей варіант лепки, я його недавно узнала. Для мене. То я, я стала робити пельмені, бо до того я не любила їх ліпити. Вуаля. Лепка для лінивих. Може, хтось раніше знав цей варіант. Я недавно. Все, раз, гляньте. І два.
Вот такие у нас пельменьки получились. З того, з усього у нас получилося, у нас фарш залишився, але у нас з цього тіста вийшло такі дві досточки. Одна вже в морозильній камері, а друга зараз туди відправиться, і вечором у нас будуть пельмені. Приємного апетиту і вам! Ось так сьогодні ми вечеряємо з таким от видом на море.